Людмила Василенко – заступник директора навчально-реабілітаційного центру. Щодня вона працює з дітьми, які мають обмежені можливості. А ще вона мати дитини з особливими потребами. Про соціальне усамітнення жінка дізналась не з чуток, а з власного досвіду.
Наша сім'я багато зробила для того, щоб, незважаючи на криві погляди дітей, старших людей, щоб наша дитина всюди бувала. Чи це є парк, чи це є виступ Могилевської в свій час. І, оточе, значить, очоливши колектив однодумців, яких я з перших кроків вчила небайдужості до роботи, любові до цих дітей. І в першу чергу створити умови як внутрішні закладу для соціальної адаптації цих дітей.
На жаль, на сьогодні держава не може повноцінно піклуватись про людей, які цього потребують. Тому за цю нішу беруться благодійні фонди та меценати. Центр дозвілля та соціальної адаптації для молоді з вадами розумового розвитку працює при благодійному фонді «Карітас Івано-Франківськ». Основне завдання – це дбати про молодих людей з обмеженими можливостями, створити умови, в яких вони можуть почуватись повноцінними членами суспільства.
Але вони є дуже розумні, дуже хороші і дуже талановиті діти. І ми от якраз центри наші покликані витягнути оце з е, закритого середовища домівки, е, закритого середовища, е, закритого простору, туди оце показати е, це.
За круглим столом обговорили роботу Департаменту соціальної політики, це, зокрема, працевлаштування людей з обмеженими можливостями. Та, на думку чиновників, у цьому має бути зацікавлений найперше сам роботодавець і, звісно, потрібні відповідні зміни у законодавстві, які б сприяли налагодженню таких трудових відносин.
Щоб роботодавцю було вигідно приймати на роботу, і він створював ці робочі місця, а саме, щоб держава долучалася до того, щоб економічно, ще раз повторюся, було вигідно.
Благодійний фонд «Карітас» активно працює у напрямку підтримки людей з особливими потребами в Івано-Франківську вже більше десяти років. Зібрати усіх фахівців, що працюють у цьому ж напрямку, це державні органи, церковні та громадські організації за круглим столом, теж ініціатива «Карітасу». Тут вважають, що такі проблеми треба виносити на загал, обговорювати та разом шукати виходів.
Я вважаю, що наш круглий стіл був успішний. Ми вже знаємо ті проблеми, які є перед неповносправною молоддю, а ми також знаємо і можливості, через які ми можемо діяти і допомагати.
Віталія Васильчук, Анастасія Грищук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.